Всім привіт! Я йду, ну не зараз йду, я буду Віки. Блін, хто включив? Всім привіт! Я сьогодні йду до Віки на ночовку. Ура! Віка була у мене, тепер я у Віки. І ми зараз прийшли до Матвійка. Привіт, кажи привіт.
Привіт.
Привіт! Це Яночка, Віка, Марко і Еля. І Амір. Я, кстати, з собою брала рюкзак.
Ой, я перший раз тебе
Я взяла з собою рюкзак. І там все, що треба до Віки. Ну, ми будемо бавитись з Матвійком, і потім я включуся в Віки. Вже пішли від Матвійка, і йдемо ми. Я вже йду до Віки. Віка вертається. Віка їде, їде. Зараз 10 година вечора. Дивіться, який там місяць прикольний. Не дуже видно.
Покаталися ми на пенібордах. І що зараз будемо робити? Не знаю, що. Що зараз будемо. О, воно на шістьох грати.
Це Віка, Вікіна футболочка. Така сама, як у мене. Може, ви бачили влог, як Віка ночувала у мене, я такій самі була. Чого ти мені не сказала, щоб я теж взяла? Я на свій телефон лягла. Ми би були в однакових зараз піжамах. У нас однакові піжами Jesus Kids.
То не піжама, то футболка.
Ну, типа,
Перша була та футболка, тепер Тепер піжама.
для табору. А тепер <laughs> Да.
І показати вам галстук. Такий був.
У мене такий самий.
Бачите? А чекайте, бо камери не хватить.
Коротше, ми йдемо грати Уно на шістьох. І це буду грати я, Віка і ще там якісь люди.
Еля.
І <laughs> Це є Вікін троюрідний брат.
Андрій. Ангеліна. Що?
Андрійко, це твій троюрідний брат.
Ні.
Та.
Ні.
Це її братик, якому 5 років. Так, мене не видно, зато я для вас, знаєте, що зроблю? Крикну в вікно: "Я люблю своїх підписників". О, так, я буду кричати. Чекайте, можна. Ну все, коротше, ради вас.
Я люблю своїх підписників.
Коротше, коли я крикнула "Я люблю своїх підписників", там якийсь хлопець каже: "Алілуя!" <laughs> Якщо ви хочете ще щось, щоб я крикнула раді вас, пишіть мені в коментарях. Тепер Віка буде ще кричати щось.
Що?
Та, давай, ти хотіла. А Віка зараз буде кричати "Ура!" Давай, Віка. Стоп, чекай. Але так голосно, як я. І так зараз Віка буде щось кричати, напевно, ура.
Ура!
Як ти крикнула ура!
Так, і зараз ми будемо кричати: "Не поламайте тут качелі". Ми так з ними прикалуємося, ми тільки що їм кажемо: "Йдіть спати", а вони кажуть: "То ви йдіть спати".
Давай кричи, я тако зроблю. Якщо ми двоє, то буде непонятніше.
Добре. Не поламайте тут качелі!
Кажу, зараз поламаю.
Бачите, які тут люди живуть?
Ну.
Телефон не кинь.
Постарайся. Ми з Вікою граємо Уно. Грали на шістьох, тепер на двох граємо і ще ми будемо їсти.
Всім привіт. Привіт. Ми вже встали, почистили зуби. Я встала, прикиньте, ми лягли майже так пів шостої, майже. Десь 20 по п'ятій. Так. Я встала пів одинадцятої. Я коли лежу, мені стало скучно, я розбудила Віку. Віка проснулась, я знову заснула. Я дуже спати хотіла.
То ви б знали, там ми відео знімали, там як на дворі, але камера взагалі того не передавала. Там було світло, ми вже один одного бачили, ми стелю вже бачили. А так то ми стелю не бачили, у нас якісь там крапочки були. <laughs> Зірочки якісь. Але тепер ми бачимо.
Я була Віку подушкою вдарила, бо я не бачила, що вона там, а тепер її, а потім я її бачила. І зараз ми будемо грати Уно. І зараз 12 година, але лягли ми майже пів шостої. Ну, ми ще до того зуби почистили, полежали, поговорили. Ну, тільки що. Переоділися.
Яка година?
12. Ми зараз з Вікою дивимося «Коханого ми вбиваємо дітей». Грали Уно і грали в Вікину саморобну гру. Типа виконай завдання. Але ми, в принципі, нічого не виконували. Вже друга година ночі, і ми ще... То ще рано. Дуже рано.
Так, ми ще зараз будемо передівати.
Лягайте вже спати, то яке дуже друга ночі. Що ми зараз будемо робити?
Ми граємо Уно. Так, які в мене карти. Дивіться.
Ура! Так, яка в тебе найменша? Ой, спалила карти. У мене нема жовтої. Міняй.
У мене один.
У мене теж. Чекай зараз. У мене теж один.
Давай один.
Один. Так, хто ходить? Я. Дивіться, які в мене класні карти. Так. Голубий. Воно. Голубий.
Уже 2:30. І що нам робити? Ми не знаємо, що нам робити. Ну, тільки не спати. Привіт. Что делать? Давай, да, давай, что то делать?
Ми вже лягаємо.
Ми вже лягаємо.
Лежати.
Та ну ми лише лежати будемо. Ну не спати. То зараз вже 3:30. 3:30. 3:30. Ви побачили це? 3:30. Чуєш? Люди, 5-та година. Дивіться, ми з Вікою як стояли, говорили, там були і зорі, і так темно.
Вам зараз тут не видно, так камеру не передає, ви б знали, як дуже світло, то те як вже вечоріє. Ну це то вже ми такі здивовані, що капець, я така дивлюся, дивлюсь на жалюзі, вони аж так посвітліли, що капець.
Ми ж як з Вікою тут стояли і говорили, що тут страшно по тій стежці йти, а тепер взагалі не страшно, бо то Та, там готель.
Там готель, так Там.
Та, але то не видно.
Тепер він так не
В шоці. Ладно, люди, всім пока, ми йдемо спати дуже. Всім привіт. Ой. Ми будемо їсти зараз суп, хліб, масло і з чаєм. І Віка вже біжить.
Ой. Ти нормально?
Так.
А ви знаєте, що Аліна какашка? Вона мені так зробила.
Кулька.
Аллоя!
Граємо уно далі.
Дай покажу карти свої.
Uno, dos, tres, cuatro.
Я хожу! Я хожу!
Бачите, бачите.
Ми з Аліною зараз йдемо грати хованки. І зараз ми будемо тюкати. Давай, перші ножниці. Чувачі. Я ховаюсь. І зараз я буду думати, де сховатись.
Я считаю до пяти. Не могу так.
Я пішла під ліжко.
Я тут.
Він мене знайшла, я була під ліжком. Зараз тепер я йду ховатися. Ой, наоборот, я йду рахувати. Раз, два, три.
Віка не може мене знайти. Я у ванні.
Раз, два, три, четыре, пять. Я иду искать.
Ой. Тепер я буду шукати Віку. Я рахую.
20 вголос. І така раз, два, три.
Uno, dos, tres.
Давай, починай.
Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, diez. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Все, я йду. Шукаємо Віку. Віку, Віку. Вікторинку.
Вікторинку. Ой, так, тут її нема. Ой, бачите Віку? Я ні.
Стоп, дай подумати, де походу.
Ми вже награли схованки три рази якось. Пограли.
Понял?
Ні.
Так, зараз пів другої. Не знаємо, що робити. Ми, кстати, кіно дивимося.
Черговий лікар дуже класне кіно.
Ага.
О,
То вже починається?
Ми, нам такий прикол був класний. Ах ти. Хентукері шики шики туки туки.
Космаки. Чекайте. І ми не знаємо, що нам робити.
Шик orange. Blue.
Ой, що будемо робити?
Як справа?
Зараз ми будемо їсти макарошки. Вікою вийшла на вулицю, гуляємо. І зараз йдемо в школярик. Зараз ми в копійчиці. Дивимося на наклейки. Ми були в копійчиці, а тепер йдемо в школярик. Зараз ми в школярик.
Я така мама.
І ми сидимо на лавочках. Віка вже закривається. Вже така блатна вся слуха.
Йой, ти що?
Це Назар. Я вже буду йти додому. Ну все, дякую всім за перегляд, всім пока.